Миру Божого вам! Чому я слухаю своїх пасторів Станіслава і Юлію Салтаненків? Тому що ці люди вибрані Богом. Бог говорить із пастором ще з дитинства. В шестирічному віці у нього була смертельна травма голови, і смерть вже говорила до нього через думку, що він помре. І коли ця думка почала заволодівати ним, він почув громовий голос: «Не помреш, але будеш жити і звіщати діла Господні». Пізніше він прочитав ці слова в Біблії, і вже скоро буде тридцять років, як він проповідує Слово Боже. Для Бога важливі плоди, а в пастора їх багато. Відкрито сотні церков, де спасаються люди, а для Бога це найважливіше. А ще дуже важливо, щоб слова не розходилися зі способом життя. І мої пастори, як говорять, так і живуть. Тільки в живій церкві стаєш вільним від депресій, від страхів, залежностей і гріхів. Якщо у вас немає церкви, запрошую вас до нашої Божої сім'ї, де ви отримаєте Божий захист. Будьте благословенними!